Брати і сестри, я радий з вами поділитися Словом Господнім. Зачитаємо разом Псалом 17, 3 вірш. Зачитаємо ці слова, де говориться про те, що в дійсності до кого ми маємо молитися. І тут записані слова, Псалом 17, 3 вірш. Господь – скеля моя і твердиня моя, визволитель мій, Бог мій, скеля моя, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг спасіння мого, притулок мій. Сідайте. В цьому псалмі бачимо, що записано про те, що Господь є скеля і твердиня, і Він є наш Спаситель. І в нашому селі у нас є також велика скеля, і бачимо, її можна було давніше спостерігати навіть в центрі села, але тепер вже там все позаросло і її не видно, але вона є, і вона досить велика. І якщо дивитися на скелю, на саму гору, то саме скеля, це каміння, вона є опорою цієї гори. І так бачимо, що це є символ того, що Господь є опорою для нас, Він є для нас фундаментом. І про це псалмоспівець описує в тому, що Господь є моя скеля. Господь є скеля для кожного з нас особисто. І є три речі в цьому вірші, які я хочу з вами поділитися, щоб ми пороздумовували над ними. І перше це з них, що Бог є скеля. І в нашому житті Господь є міцною опорою для нашого життя. І саме скеля, його так записано і описано в цих віршах, тому що описується про Бога, на якому тримається все, і все в його руках. І саме скеля він описаний, тому що він є непохитним. І це в дійсності так, тому що багато історій Старого Завіту нам про це мають і підтвердження. І Господь має таку назву, як скеля, тому що Він є високою опорою і навіть для великої гори. І це все є лише символізмом, але насправді Господь в дійсності є опорою і міцною підтримкою для кожного з нас. Господь є постійним і Він є надійним помічником у цьому світі. Тому що за дуже короткий час у цьому світі дуже багато чого змінюється, дуже багато міняється, навіть у наших планах дуже багато чого змінюється за невеличкий момент. Але від того часу, коли Господь дав обіцянку, коли Він пообіцяв бути поруч, то від того часу нічого не змінилося. Тож і в цьому ми бачимо, що Господь, Він є незмінним і Він є непохитним. І також читаємо у книзі Малахії, 3 розділ, 6 вірш, там каже: «Бо я Господь, не змінюся, тому ви, сини Якова, не знищилися». Бачимо, що Господь був пообіцяв, що Він буде поруч, Він буде захищати. І тому життя людей, воно продовжується. І історія про будування дому на двох різних місцях, знаю, що знакома кожному із нас.
І про це ми читаємо в Новому Завіті, коли Ісус говорив про те, де побудовані два доми, один на камені, а інший на піску. І ми знаємо результат того, де вони були побудовані, коли шторм забрав той дім, який був побудований на піску, а той дім, який залишився на камені, він був непохитним. Також у цій історії нам добре показано про надійність Бога. І той, хто будує свій дім на правильній основі, то життя буде тоді благословенним. Також для того, щоб життя було у надійних руках, то важливо покласти його на тверду основу, якою є Господь. І Він є скеля і твердиня, як про нього описується. І наступна річ, про яку говориться у цьому вірші, те, що Господь є твердиня. І Господь дійсно є твердою основою для нашого життя. І Господь є твердиня, Він як фортеця, в якій є захист і надійність. І також так описується про Господа. І Господь є фортеця, у якій ми ховаємося від ворогів, тобто від лукавих спокус і від усіх перешкод, коли у нас є якісь важкі випробування, коли нас лукавий хоче здолати, то тоді ми маємо захист і надійність у Господі. Згадуючи також про Давида, бачимо приклад надійного Бога, який не залишив його тоді, коли Давида переслідували вороги. І Давид знаходив безпеку і опору саме у Господі. І через те, що він не відійшов від Бога, а був завжди з ним, він мав благословіння від нього. Тож ці приклади з цих історій мають нам велике значення. І вони служать нам нагадуванням про те, що Господь є надійним, і Він є міцним, твердим і непохитним у своєму слові. І Боже Слово, воно завжди було надійним і незмінним. Читаємо також в книзі Ісаї, 40 розділ, 8 вірш, там записані ці слова. «Трава засихає, цвіт в'яне, а слово Бога нашого перебуватиме вічно». Також у Новому Завіті Ісус говорить такі слова: «Небо і земля проминуться, слова мої не проминуться». Це Євангелія Матвія, 24 розділ, 35 вірш. І ці всі вірші є для нас нагадуванням про те, що Господь завжди дотримується своїх обіцянок і Він завжди дотримує свої слова. І коли важкі труднощі, то Господь завжди допомагає. І це ми можемо також спостерігати і в своєму житті. І коли нам стає важко, то потрібно згадувати слова, які дають підтвердження того, що Бог завжди з нами. Також, читаючи книгу чисел, ми знаходимо у 23 розділі, 19 вірш, там, де сказані такі слова. «Бог не людина, щоб йому говорити неправду, і не син людський, щоб йому змінюватися. Чи він скаже і не зробить, буде говорити і не виконає».
В цьому вірші ми також бачимо те, що Господь є незмінним. Не так, як людина, а так, як всемогутній Бог. І Бог не може просто так змінити те, що пообіцяв. І Божа обіцянка, вона є дуже велика, і вона буде дійсна до останнього часу. І в порівнянні з людиною, людина не може так стримувати свої слова. І навіть коли нам можуть пообіцяти найсильнішими словами, і тоді це може не статися. Але це не від Бога, і тому що Бог завжди тримає своє слово. І саме через таке, через Божу надійність, через Його непохитність, Він має таку величну назву, як скеля і твердиня. І третя річ, яка записана в цьому 17 розділі, третьому вірші, де сказано, що Бог є відкупитель, Він є визволитель, і Господь є наш Спаситель. І Бог Спаситель, і Господь є не лише захистом і підтримкою для нас. Він є також той, хто спасає наше життя, той, хто спасає наше духовне життя. І Він є також тим, хто може спасти людину від вічної загибелі. І Він дає спасіння тим, хто приймає Його Слово і довіряє Йому, адже через Ісуса Христа дане Слово, через яке ми маємо спасіння. І Господь має силу зміцнювати духовно. І в той час, коли ми можемо слабшати або мати якісь сумніви в собі, то Господь завжди каже те, що не боятися, тому що Він завжди поруч із нами. І в книзі Ісуса Навина також в першому розділі, перший розділ, 9 вірш, сказані такі слова: «Ось я наказую тобі, будь твердим та мужнім, не бійся і не лякайся, бо я з тобою, Господь Бог твій, скрізь, куди б ти не пішов». Також в книзі Ісаї 41:10 сказані слова: «Не бійся, бо я з тобою, не бентежся, бо я Бог твій, і зміцню тебе, і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди моєї». Тож бачимо в цих віршах, що Господь завжди з нами поруч, коли ми на нього надіємося. І також важливо те, що Бог тримає нас духовно, і те, що Він підтримує нас. І в Новому Завіті також читаємо слова у післанні до Филип'ян, 4 розділ, 6-7 вірші, де говорить апостол Павло записав: «Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом, і мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі». Тож важливо те, щоб покладатися на Господа, адже у ньому маємо спасіння і підтримку для нашої душі.
Тож на завершення хочу нагадати про те, що Господь є для кожного з нас скеля, твердиня і спасіння. І скеля, тому що на ньому тримається наше життя. Господь є твердиня, у якому ми маємо захист, і Він є спасіння для нас, тому що Він дає зцілення і підтримку для нашої душі. То нехай Господь благословить нас у тому, щоб завжди бути з Ним і не відходити від Нього, триматися Його слова, адже Господь не залишить нас. І хай буде у нас у цьому благословіння, то будемо молитися. Амінь.